Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити щось дуже цікаве. Це вже будуть не трусики, це буде ліф з бантом посередині замість чашечок. Насправді він шиється дуже просто, дуже легко. Для пошиву нам потрібна тканина. Це в мене атлас, такий атлас шовк, він дуже ніжний, чорного кольору. Наша викрійка. Є ця викрійка, беремо лише пояс. Є на сторінці у мене відео, де ми перемальовували саме ось цю викрійку, по ній сьогодні будемо шити. Кісточки також потрібні і бант. Саме бант, про бант зараз розкажу, я просто його трошки вже підготувала. Для початку ми просто навпіл звертаємо цю тканинку, згортаємо і вирізаємо нашу викрійку. Так, наша викрійка готова. Я додала трошки більше ось тут поверху, тому що в мене кісточка трошки більша, ніж отут є викрійка. Тому обов'язково треба перевіряти по викрійці. Краще потім обрізати, ніж не вистачить на кісточку. І застібка у мене трошки ширша, ніж є у викрійці, тому тут теж треба просто підставити її і подивитися, яка в неї ширина, враховуючи те, що зверху і знизу ми будемо обробляти в підгин. Далі, наш бант. Нам потрібно дві ось такі деталі. Перша і друга. Насправді все дуже просто. Вирізаємо прямокутник довжиною 60 см, шириною 15 см. Ширину, довжину можна коригувати, як вам заманеться. Хочете трошки довший бант, щоб він зав'язувався, довше беріть, коротше, так само і по ширині. Потім згортаємо так навпіл, прошиваємо, таким кутиком прошиваємо, вивертаємо, запрасовуємо. Ось у нас виходить дві ось такі ось деталі на бант. І фурнітура. Потрібно три великих колечка, це 1,5 см в мене, два маленьких колечка, це сантиметр, і 6 регуляторів, це для бретельок та на грудях будуть затяжки. А також тунельна лента, Це бретель, звичайно, чорна, і оброблювальна резинка в мене буде з ось такими, м'якенька, з ось такими фістончиками. Перше, з чого ми починаємо шити, це пришиваємо тунельну ленту ось так збоку на поясі і вставляємо сюди пластмасову кісточку. Для чого це потрібно? Так як у нас широкий пояс йде, то при носінні він буде ось так ось згорблюватись. Щоб цього не було, ми ось так пришиваємо, робимо тут кісточку, вона не заважає і тримає саме ширину пояса з однієї і з іншої сторони. Далі переходимо до обробки чашки. Беремо наш бант, кутиком ось цим кладемо доверху. Пояс наш лежить обличчям до нас, лицевою стороною. Ми ось так кладемо на лицеву сторону його і приколюємо до чашки, відступаючи десь 1,5-2 см на обробку резинкою. Ось так. Тепер беремо нашу тунельну ленту, прикладаємо її ось так на обличчя, пришиваємо з лівої сторони по всьому периметру тут разом з бантом. Далі перевертаємо на ізнанку, ось так, і з ізнанки пришиваємо по правій стороні. В нас буде закріплена тунельна лента. Так, маленький нюанс покажу. Ми на цьому етапі пришиваємо лише з однієї сторони тунельну ленту. Чому? Тому що коли ми будемо перевертати її на ізнанку, тунельна лента обов'язково ось тут під грудьми має обов'язково находити на резинку оздоблювальну, яка буде йти по самому низу. Це обов'язково в усіх випадках пошиття тунельна лента має заходити на ось цю резинку. Тому ми пришили зараз, ось вже у нас отак є. Потім, коли відвернемо, буде ось така краса. Пришили зараз тунельну ленту лише на одну сторону, не перевертаючи. Тепер беремо оброблювальну резинку, ось цю, яка з фістончиками йде. І по низу, по всьому периметру обов'язково прокладаємо цю резинку. Спершу на лицьову сторону фістонами від краю. Ось тут буде в нас зігзаг маленький. Потім перевертаємо І по цьому краю також зігзаг маленький. І в нас буде закритий шов. У нас абсолютно всі шви будуть закриті, тобто те, що сипеться цей атлас, це абсолютно неважливо, він буде весь схований. І потім вже, коли прокладемо понизу ось цю резинку оздоблювальну, тоді вже перевертаємо нашу тунельну на ту сторону, яку потрібно, і прокладаємо ось тут строчку. І в нас все буде правильно. Ось така краса у нас вже виходить. Я зробила понизу резиночку, пришила тунельну ленту, як казала. Ось так має бути, щоб вона обов'язково находила на ось цю резинку. Тоді при носінні ось тут нічого не буде згортатися. Вставила кісточки. Ось наш бант, вже прям абсолютно готовий. Його ось так, боже, де воно там, зав'язуємо. Я потім вже зав'яжу, коли буде, щоб не було складочок на самому банту. І тепер переходимо до вирішального вже такого моменту. Це не забуваємо вставити сюди пластмасову кісточку і закриваємо ось цей верхній зріз. Так само резинка спершу на лицьову сторону, потім підвертаємо. І у нас зсередини будуть усі шовчики абсолютно спрятані. Ось так. Далі покажу, ми переходимо до бретелей. Та ось тут ще нам треба колечко пришити, до якого будуть ось так виходити наші бретелі з чашки.
Останній завершальний у нас етап — це будемо збирати наші бретельки. Я вже зробила ось 4 бретельки, ось такі маленькі для грудей. Тут по 17 см довжиною вони. І пришила ось таке колечко велике також по центру. Пришивала вручну, звичайно, голкою з ниткою, щоб не було ось тут потовщення через бретель. Можна отак маленькою бретелькою пришити, або вручну, абсолютно немає ніякої різниці. Тепер, що нам потрібно? Ми беремо ось ці великі колечка. У нас великі колечка в бретельках і по центру, а маленькі колечка ось тут по бокам, тому що у великі в нас буде 3 бретельки вставлятися, а маленькі лише по одній, тому маленьким нам вистачить. Збираємо, беремо бретельку, вставляємо у велике колечко великої бретельки нашої. Одне і друге так само. Ось так. І тепер ці хвостики пришиваємо ось тут, ці хвостики пришиваємо ось тут. І все, у нас все готове. Потім зав'язуємо бант. Я вам вже потім покажу, що в нас вийшло. Ось такий ліф у нас вийшов. Я вже зав'язала бантик. І ось так він виходить.